Вітаю, друзі! Слава Україні! Маю за честь запросити вас до вже вісімнадцятого випуску нашої спільної щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО». От ще до вчора я називав цю рубрику відповідями на запитання. Думаю, що це не зовсім коректно, тому що просто от запитання серед тих, які сьогодні будуть, ну, тільки одне властиво спрямоване персонально до мене. Все решта – це є значимі для суспільства теми. Я дуже радий, якщо я можу в чомусь допомогти вам розібратися в цих питаннях, можливо, додати якоїсь інформації, аргументів для ваших дискусій. Ви визначаєте, що хочете почути, я стараюся щось про це розповісти, перемежовуючи це з власним своїм досвідом або з тими знаннями, які мені вдалося здобути за той період, коли я працював частково в владі, частково в політології і тому подібне. Отже, не відкладаючи, пішли по темах. Вже не просто по запитуваннях, питаннях, а по темах. Перше. Вже декілька, декілька разів читала, що війна з дві тисячі чотирнадцятого невже то була війна, а от зараз це війна. І потім дізнаюся, що голосували такі персоналі за квартал. Це у них якась біполярка або когнітивний дисонанс, війни не було, але вони від неї втомилися. Знаєте, це технологія пропаганда. Коли до влади приходять амбітні неуки, вони стараються максимально відсікти все те, що було до них. Вони стараються не бачити минулого. Ну, ми маємо трошки ідеалізоване сприйняття Великої Французької революції. Насправді вона робилася жорстоко, жахливо, знищенням церкви, знищенням мистецтва, знищенням культури. Деякі люди там були дуже освічені, але більшість це, це було те, що піднялося з дна, невдоволенням. Влада Франції створила передумови, коли дно вирішило рулити державою. Що вони зробили, прийшовши до влади? Одні на догоду дну, другі, через те, що вони відчули раптом вперше свою значимість, вони почали нове літочислення з моменту повстання Великої Французької революції. Що пробували зробити? Потім воно якось відійшло на задній план, вирішили іншим зайнятися. Не дійшли до того руки, але що пробували зробити більшовики на самому початку? Вони планували створити новий календар від дня жовтневого перевороту. Що створив Зеленський, прийшовши до влади? Та те саме, що створили ряд маргінальних дрібних диктаторчиків в багатьох країнах світу. Вони починали епоху зі себе. Хтось з календарної реформи, а хтось з того, що в нас. Просто згадайте. Кінець епохи бікборди, кінець епохи бідності, виявився кінець епохи гідності, кінець там ще якихось епох. Вони реально в це вірили, і мені здається, якась частина з них досі реально в це вірять.
Те, що було до них, воно занадто їхню мізерність, нікчемність відтіняє. І тому вони почали вибудовувати цей принцип. Все, що було створено, почали із Зеленського. Я недавно в себе в Телеграм е, опублікував запис, який підготувала колишня віце-прем'єр з європейської інтеграції, сьогодні голова відповідного профільного комітету Іванна Климпуш-Цинцадзе. Там, крім всього іншого, ну слухайте, там є такі ляпи, які підготовлені на телеканалі «Рада», як угода про асоціацію була підписана Володимиром Зеленським на двадцять четвертому саміті Україна-ЄС. Господи, вона була підписана в чотирнадцятому році. Спочатку вона була парафована з лідерами держав Арсенієм Яценюком, і потім вона була офіційно підписана вже президентом Петром Порошенком. Вони не хочуть бачити попередні історії. І це стосується дуже багатьох речей. Опір ворогу, виявляється, почався тоді, коли ворогу здали Південь і здали Київ. Просто народ не здав, і армія не виконала наказів. сімдесят друга бригада не відступила від Києва. Ну як, вона відступала, вона відходила, але вона повільно відходила. І вона змогла прикрити Київ від вторгнення, а Київ здали. Влада здала. Харків, наказ був до двадцятого, по-моєму, лютого вивести бригаду, яка прикривала Харків. Залужний затримався, їх мали забрати на Донбас. Залужний повільно відводив, не відвів. І ця бригада вирішила битву за Харків. Харків не був окупований. А з півдня <clears throat> там і особисто Зеленський туди їздив, і Єрмак, і Верещук, і звідти відвели всі війська. І от досі ми маємо і Запорізьку АЕС, і Маріуполь знищений, і все. І ці люди, які здавали Україну, сьогодні розказують, що справжній опір почався тільки тоді. Тому що вони знають, що опір ворогу – це є те, що популярне у людей. Ми гордимося нашими Збройними силами України, ми гордимося нашими військовими. І, відповідно, якщо це популярне, треба притягнути на себе. Оборонка, вона популярна. Слухайте, люди, знову ж таки, ну, це, це вже, знаєте, тут вже не дурість, тут вже відвертий прямолінійний цинізм. Люди, які знищували оборонку за прямим наказом Володимира Зеленського, тому що він Путіну в очі подивився, побачив там мир, а Путін його про це попросив, взявся переписувати це на себе. Ми сьогодні чули у виступі його, зокрема, в Верховній Раді на День Конституції, антиконституційний, до речі, виступ, тому що там були деякі антиконституційні закладені норми, він хвалився Нептунами двадцятого року. Хлопчику, в двадцятому році Нептунами нічого не робилося. У двадцять першому році з дослідних екземплярів, не розібраних до кінця, не знищених, з тих залишків пального, яке ти ж знищив завод в Павлограді, який мав пально це виготовляти, довів до банкрутства, ти умисно його знищив, бо Москви попросили. З того, що залишилося, До дев'ятнадцятого року виготовлено, ви склепали тих пару Нептунів, якими потопили крейсер Москву. До того в тебе на побігеньках твої блогери там, ну, ну, скажімо так, волонтери, справді вони волонтери, але, ну, скажімо так, ті, які вирішили дружити з владою, чому Тарас? Розказував, що Нептуни – це взагалі-то таке відстій, це нікому не потрібно, і Богдан на відстій, якою вибивали ворога зі Зміїного, це все відстій. І тут ти раптом зрозумів, що це популярне, все, це вже твої здобутки, це ти зробив. От вони так живуть. І тому вони нав'язують суспільству тезу, що все, що було раніше, воно нікчемне, його не існувало. Все вартісне почалося від них. І от це вартісне. Реальна війна, в якій є реальний опір. Тільки вони забуваються маленьку річ. Реальна війна з вторгненням реальних абсолютно російських військ відбулась в чотирнадцятому році. Так, спочатку були ті запорєбріки, були так звані полі... військові туристи, то, що суспільство їм дало відпір. Коли пішло вторгнення, тоді треба було армії відбиватися. І якби не було дуже точного ракетного влучання точкою У, якою спалили там більше роти псковських десантників за один момент, один, одне попадіння, якби не було просто ну, унікального в світовій військовій історії рейду Забродського по тилах, якби не відбулося подібних цих речей, ми би могли мати війну глибоко на території вже в глибині України, вже десь в районі Дніпра, під Києвом тощо. Але війну відбили. Тоді, не маючи армії, війну зупинили. А далі мудрість, політика, коли ти захищаєш свою країну, а проти тебе набагато сильніший ворог, ти вишукуєш час, вишукуєш можливості для того, щоб забезпечити для країни передишку. Тоді передишка була потрібна. І всі вже це сказали. І Меркель, і Олланд, і інші закордонні лідери, що це було потрібно, щоб Україна змогла збудувати армію. І Порошенко на це пішов, він це зробив. Ти ж навпаки, прийшовши, ти доповнив мінські домовленості, критикуючи їх, висміюючи, ти доповнив їх найстрашнішим, до що ніхто не погодився, зміною порядковості, формою так званої Штайнмаєра. І ти зараз щось розказуєш про те, що ти там війну зупиняв тощо, та ти відкрив її двері. Але вся мова в чому? Мудрість політика і верховного головнокомандувача не допустити, щоб велика війна пішла по всій території твоєї країни. Ти пустив війну в країну. Тому війна була з чотирнадцятого року. Тільки завдяки Володимиру Зеленському і всьому його оточенню ця війна докотилася до Києва, ця війна знищила Маріуполь, ця війна сьогодні шокує, тероризує світ на Запорізькій АЕС, ця війна минала Миколаїв і доходила до Південно-Української АЕС. Вибач, нема тобі чим хвалитися. Війна була до тебе, тільки тоді з ворогом вміло боролася держава. Сьогодні з ворогом вміло борониться Збройні сили України, народ України. Те, що називають державою, це об'єднання її з владою на превеликий жаль, стало тільки великим гальбом і допуском війни вглиб території України. Отака історія. А коли пропаганда без перерв роздмухує цю ідею, звичайно, велетенська кількість людей це повторює. Ну, слухайте, коли пропаганда, кілька телеканалів, плюс російські ботоферми Ольгінських весь час брехали проти Порошенка. Велетенська кількість народу повірила, вони й досі вірять, тому що їх ніхто не переконував в іншому. От коли була альтернатива інформації до двадцять четвертого лютого, зверніть увагу, рейтинг Зеленського круто вниз, Порошенка поволеньки-поволеньки вгору, а слуги Зеленського взагалі на межі майже прохідного бар'єру. Отак відбувається, коли люди мають доступ до інформації, а шукати інформацію самим ліньки. І тому певна частина тих, яких ви згадуєте, вони були промоутерами цієї інформації, їм це подобалося. А друга частина – це ті, хто не устали від війни, але хто, ну, ставився до інформації так, трошки збайдужі, от що мені сказали, значить так воно є, віра в телевізор, свідки е, телевізора. Так от, ті, вони просто повторюють те, що їм говорять. Отака історія. Тому це наслідок пропаганди, виключно її. Пішли далі. Добрий день, пане Тарасе. Чи можете ви щось розповісти про фу, рух Фалунь Гун? Е, там і про їхній телеканал, і про все, і у глядача е, є певні сумніви, чи це таке вже аж надто антикитайська структура, чи вона настільки опозиційна до влади. Ні, ну насправді, ну давайте так, я цю історію знаю. Я колись все-таки співпрацював багато з китайським посольством, я проштовхував ідею нормального, не того ущербного, про яке розказував Арахамія, чи яку пробує в економіці зробити Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, а того рівноцінного партнерства з Китаєм. Але сам Китай тоді не дуже був в тому зацікавлений. Врешті-решт вони перестали зі мною активно співпрацювати, мене запрошувати на зустрічі, на розмови тощо. Але китайську тему я знаю. Що стосується цього руху, ми його пам'ятаємо, тому що в Києві напроти китайського посольства постійно стояли ці люди зі своїми плакатами. Китайський уряд там видаляє органи прихильників Фалунь, інші речі. Вони розказували, що вони всього-навсього є прихильниками здорового способу життя, відповідних там практик, ну, таких духовних, ніби там медитація певна, певні вправи е, синхронні і тому подібне. Насправді, що це таке? Якщо дуже коротко. В дев'яносто другому році в Китаї була певна розгубленість. Перед тим у них були хунвейбіни, які відсікали історичну спадщину. Просто вони її знищили. Це от хунвейбіни – це ті ж самі Зеленського орки. Вони так само казали, історія почалась в сорок дев'ятому році. До сорок дев'ятого року не було ніякої двохтисячолітньої історії Китаю. Її не існувало. І от так само вони знищували минуле.
Потім побачили, що вони стають занадто нахрапистими, починають загрожувати вже імперській сутності тієї влади, яка була в Китаї. І їх почали ліквідовувати, їх таки знищили. На їх місце прийшли спроби з Ден Сяопіном реформ. Реформ космополітичних, не китайських. Раптом вони побачили, що вони починають американізуватися, приходять певні ідеї лібералізму, а вони цього не хотіли. Комунізм хоче мати монополію на душі людей. Плюс паралельно, коли ви робите реформу, ви послаблюєте тиск, у вас піднімається релігія. З конфуціанством якось навчилися працювати китайці. От працювати з буддизмом не вміли. І на основі буддизму, не на замовлення влади, але під аплодисменти влади, кілька група певних е, раціоналізаторів вирішили саме на основі буддистських певних вірувань, практик, може більше філософії, створити певний рух, який уособлює собі китайські певні традиції, апеляція до китайських традицій, але відрив від прямого релігійного джерела. Ну, от щось таке, знаєте, як створити свою власну церкву і нею відокремитися, і нею поборювати іншу. Їх навіть нагороджували певний період. А потім, а потім раптом стало зрозуміло, що вони починають становити нехай і дрібну, але конкуренцію комуністичній ідеології. Комуністична ідеологія, так само, як і ідеологія блазенства. Блазнювання – це теж ідеологія. В багатьох країнах вона була, і в Україні сьогодні саме ідеологія блазенства є. І от це є релігії. У нас релігія блазнів, нас моляться на блазнів. Чим більше вам брешуть, плюють в очі, тим більше ви задоволені. Це клоунада, але це релігія. Те саме комуністична партія Китаю. І коли вони побачили, що на цьому фоні, поза тими класичними релігіями, починає виростати щось нове і на е, доброму ґрунті починає швидко розростатися, їх почали додушувати і нищити. І тільки після того, коли їх почали арештовувати, розстрілювати, коли вони вчинили акти масового самогубства, от десь з того моменту, коли почався проти них пресинг, ці люди почали бути чимось схожим на тоталітарну секту. До того це було, ну, скажімо так, дозоване використання традицій. Отак як Сталін дозволив Православну церкву України, створив свою православну церкву, господи, кажу України, свою руську православну церкву, яка взагалі не мала жодного стосунку до релігії, яка була ем ге бистською церквою. От те ж саме, думаю, китайці, що вийде, воно саме проросло і стало не так. І тому їх почали знищувати, вони почали від того замикатися, вони розбігалися по світу, вони знаходили десь підтримку, десь не знаходили підтримки, але вони почали діяти як, в принципі, така велика, широка, вона дійсно дуже численна тоталітарна секта. І тому на сьогоднішній день це є певне зведення ідеологічних норм, яке нав'язується світу.
А паралельно вони антикитайські, дійсно. Ну, антиурядові китайські, проти Комуністичної партії Китаю. Тільки кожен раз, коли хтось в світі починає шукати якісь порозуміння з Китаєм, вплив на нього, вони починають проти цих політиків воювати. Проти китайських політиків вони не дуже воюють. Вони воюють проти тих, хто хоче повернути Китаю якесь нормальне русло співпраці. І от тому зараз, так як пише е, читач, глядач, вони воюють проти Байдена. Ну, така історія. Я противник будь-яких варіантів, коли в церковне, духов, взагалі в духовне життя пробує лізти держава чи пробують лізти якісь авантюристи. Церква має розвиватися сама. І тоді в ній не буде ніяких збочень. Коли вилазять політики, це було і під час реформації певні були такі збочення. Такого було багато. Це було, я вже згадував, сталінський період, це в Китаї відбулося. Церква має розвиватися нормально, вільно, самостійно, і тоді вона самоочищується від подібних брудних тенденцій. А тут саме були брудні політичні тенденції, які здомінували. Нехай вони антикомуністичні, але нічого доброго це не несе. Я би радив всім, знаєте, ви можете знайти і духовних, і е, різних практик, і різних вправ, тому подібне, десь тисячі, не десятки, а тисячі різних комплексів варіантів. Пошукайте щось інше, йогою займіться, ще щось там. Знаєте, ліпше не лізти в фалунь, тому що за ним стоїть певний ідеологічний стержень, який до добра нікого не доводить. Наступне питання. Пане, <clears throat> Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, як зе-пропаганда руйнує душу українців? Ви казали, що німці не руйнували душу мешканців захоплених територій. Пояснюю, я розказував, що я порівнював з Галичиною періоду Другої світової війни. Прийшли німці, вони були окупанти, вони були жорстокі окупанти, вони були визискувачі. Ну так, не такі, як сталіністи, не було тих страшних репресій, але вони розстріляли членів ОУН. Не сотні, тисячі були вбиті українських націоналістів. Вони знищували дуже багато людей, які їм не подобалися. Вони іноді за повстанський рух, за підриви там залізниці тощо, вони знищували цілі села. Були території Чорний ліс і на Волині території, куди німецька армія навіть боялася поткнутися, а відповідно мстилася на мирному населенні навколо. Але німці прийшли як окупанти. Вони прийшли, вони сказали, ми маємо від вас отримати це-то. Ми вони могли бути, одні могли бути добрими, лагідними, спокійними, другі могли бути жорстокими і дикими. Але вони не лізли в душу, в них не було завдання створити з людей своїх манкуртів. А прийшли більшовики, і вони почали витравлювати душу. Ви мали перестати вірити в те, що вірили. Ви мали почати вірити в те, що вам нав'язували. І оцю віру пробували перевірити. І от зараз ми бачимо те ж саме у Зеленських. Вони через монополію на інформацію, вони ввели цензуру, політичну, а не воєнну цензуру. І вони через монополію на інформацію додушують інакодумство. От проти інакодумства боролася совєтська влада, проти інакодумства бореться зеленська влада.
От радянська влада і зеленська влада. Вони борються проти людей, які думають, вони їх ненавидять, вони їх стараються принизити, облити брудом, залякати. Я зараз включаю телеканал, от навіть ті телеканали, які до недавнього часу вважалися там дуже опозиційними, все, я включаю, господи, а яка різниця між телемарафоном і вами? Ви говорите фактично те саме. Вам залізли вже в душу, у вас вже самоцензура. Навіть якщо ви розумієте, що щось не так, ви ще іноді можете щось сказати, але ви вже себе підшліфовуєте під думку влади. От сказав Зеленський там, інші повторили, що це ж, мовляв, там, бо я, Жовква при Зеленському сказав, Зеленський теж повторив, що це, мовляв, нас не беруть в НАТО не через те, що в нас кроти і реваншисти, не через те, що в нас корупція одна з найвищих в світі, не через те, що в нас влада узурпує все, що можна, а через те, що вони бояться Путіна. Ну, слухайте, ну це маразм цілковитий. Але я слухаю, хто це повторює. Ну, читаю пана Дикого, якого я шаную. Ну, слухайте, він це написав. Як? Для чого? Він же ж все розуміє. Він зробив реверанс в інший бік і це написав. Переключаю сьогодні на пару оцих проскрибованих обмежених каналів. Я на всіх трьох каналах процокав їх, я почув тезу. Нас в НАТО не беруть, тому що бояться Росії. Ви що, хлопці, ви дійсно трошки прошизіли? Чи вам промили мізки? Оце саме відбулося, коли тільки ті, хто були готові протистояти інформаційній атаці на свої душі, встояли проти радянської пропаганди. Так їх було багато, але в сумарній кількості всього населення це був, це був мізер, це, мабуть, навіть не відсоток. От та сама історія відбувається зараз, коли люди самостійно ідуть, відкривають свою душу і свій мозок для того, щоб там все випалила і наново заповнила своїм брудом офіційна пропаганда. Тому що так вигідніше. Ну ж так простіше, і не треба думати в кінці кінців. От така історія. Закінчую з цим питанням. Наступне. Так, питання таке трошки контроверсійне. Патріоти усі воюють та займаються волонтерством. А що робить зараз більшість наших інтелектуалів, не задіяних ні в Зе Се У, ні в волонтерстві? Чи створюють вони якісь осередки на допомогу державі Україна? І ще, що з газетою «Хвиля» і де обертаються її активні засновники? Слухайте, я не дуже зрозумів, про яких саме інтелектуалів йдеться. Є ті, які викладають в університетах і виконують нормально свою роботу. Є інші. Дуже багато інтелектуалів сьогодні на фронті, багато загинуло. Ми знаємо про дуже багатьох людей, дуже талановитих викладачів, артистів, господи, а міф, інші. Ну, слухайте, ну, це ж інтелектуали, це верхівка, інтелектуальна верхівка суспільства. Вони більшість з фронтом. Ну, є ті, хто просто професійно виконують свою роботу, займаються. Є ті, які пішли служити владі. Ви згадуєте про «Хвилю», її засновник Юрій Романенко. Наскільки я розумію, він же ж працює політтехнологом для влади, там відпрацьовує певні методи. Може, я щось путаю, я не дивлюся за ці речі. «Хвилю» я не читаю, я пару разів її проглянув, я не побачив там нічого, щоби виділялося якимось чином з тої офіційної пропаганди, тільки трошки прилизаної. Тому, на мій погляд, інтелектуали, думаючи, сьогодні так чи інакше, хоч якось задіяні на опір ворогу, в тому числі інтелектуальний опір, і опір внутрішньому ворогу, який пробує витравити наші душі. А інтелектуали за документом, ну, вони працюють політтехнологами Банкової або проповідують принципи Банкової. Знаєте, був фільм колись радянський перебудовний «Забута мелодія для флейти», передперебудовний фактично, де там було хор чиновників, бюрократів. «Мы не сеем, не пашем, не строим, мы гордимся общественным строем». Ну, це теж одна група тих, хто себе вважають інтелектуалами. Ну, хай вважають. Толку з них ніякого. Ідемо далі. Оце те, що я казав, чи не єдине реальне запитання, саме запитання, а не запропонована тема. Запитують про гаварецьку кераміку, яка в мене он там за спиною зверху на шафі, і що я ще зараз і читаю. Не по темі, не по всьому. Он ззаду за мною, бачите, під гравюрами грубо лежить книжка пані Токарчук, е, Ксьонжки Якубове польською мовою. Тисяча сторінок важкого, складного тексту, якому в мене викликається певне обурення на деякі тексти. І я її візьму, прочитаю сторінок п'ятдесят, іноді сто. Польською я читаю вільно, але це все-таки дискомфорт певний, тому що там термінології дуже багато складної. І врешті-решт зупиняюся. Це історична книга про е, пере, перемішування тут єврейського, польського народу і чомусь без українського на наших галицьких землях. Тому в мене там виникає внутрішній протест, але мені це цікаво. Це Нобелівська лауреатка, це книга одна, яка в всьому світі визнається одною з еталонних. Я вирішив її прочитати, і от я її читаю, відчуваю певний внутрішній спротив, відкладаю на місяць, потім знову беруся. В той період місяця, коли я не читаю Токарчук наступних сто сторінок для того, щоб знову відкласти, я останнім часом переважно читаю дві речі. Перше, я щодня зараз читаю Старий Завіт Біблії. Там є певні глави, яких я так і ніколи не читав, є ті, які треба оновити. Знаєте, я просто дійшов до того віку, я на шістдесятому році життя, давайте не забуватися, це я так зберігся просто. Насправді, коли треба повертатися до вічного, мені це потрібно, я відчуваю цьому потребу. Тобто це не для якоїсь показухи, я просто хочу взяти, от зранку я прокидаюся, якщо немає термінової роботи, беру, читаю кілька глав з Біблії. Допомагає, реально допомагає. Коли ти ще це переосмислюєш, а не просто читаєш, оцінюєш, порівнюєш з тим, а як же ж юдаїзм потім мінявся з віками, як куди зникли оці око за око, за зуб за зуб, як вони вивітрювалися, як гуманізація проходила релігія, як вона входила в християнство. Це дуже цікаво. Я люблю такі речі переосмислювати історично. Тепер, що стосується мистецтва. Е, ну, перше, гаврецька кераміка, трошки отак прокручу, її тут трошки у мене стоїть на шафі, як бачите, зверху.
Це не все, але це майже все. Я її не колекціонував. Я їздив в Гавареччину, де, крім всього іншого, якийсь час, коли я чуть-чуть пробував займатися мистецтвом, випалював і деякі свої речі. Оце в Гаварецькій печі випалена, це моя особиста робота, я небагато їх зробив. Це хресна дорога Ісуса Христа, отака щось в стилі за, за Босхом. От я там бував, я накуповував трошки гаварецької кераміки, тоді було тільки два майстри, Владко і Мар'ян, закінчилось. Це був межа вісім, кінець вісімдесятих, по-моєму, вісімдесят дев'ятий рік, вісімдесят восьмий навіть, напевно, рік. Я, там не було дороги, ми автобусом можна було доїхати до е, дальшого села, звідти чотири-п'ять кілометрів треба було через ліс, через грязюку йти пішки. Хіба на конях можна було туди доїхати. Я туди регулярно ходив, я багато купував кераміки, вона була вся достатньо однотипна. До речі, зверніть увагу, ту, що ви бачите, це класична давньоруська кераміка. Цим зразкам більше тисячі років. Ні, ці випалені в сімдесятих, вісімдесятих роках. Я в них кілька старих прикладів, кілька старих зразків купив теж. Але це сімдесяті, вісімдесяті роки. сто років вони випалювали таке ж саме назад. п'ятсот років назад вони випалювали таке саме. Тисячу років назад, може не в цьому селі, бо воно пізніше засноване, але десь там поблизу випалювали такі самі. Оце є та традиція древньої, справжньої української кераміки, отого києво-галицького нашого зразка. І тому я цим захоплений, оскільки більшість з них були абсолютно однотипні, я по одному варіанту з цих типів собі залишив, а інші я масово роздаровував. Це був найкращий подарунок в ті роки, тому що добратися до Гавареччини, крім мене, міг дуже мало хто. А вони її десь вивозили на продаж зрідка тільки е, там до Олеська, де зранку її в них розкуповували, тому що кераміка дуже була добра, в ній було добре готувати, а в оцих глечиках молоко дуже довго не скисало, і воно завжди залишалось холодне. Чи вода лишалась холодна, тому що вони легкопористі. І от вона, вона не нагрівалася там, вона легенько парувала і добре зберігалася їжа в них, от і двійнятка в мене є інші. Оце те захоплення, яке в мене колись було. Митця з мене не вийшов. У мене був короткий спалах, я зробив кілька, як казав Роман Петрук, це, ну, це просто геніальний художник український і кераміст. Він сказав, ну, слухай, в тебе, якби розвинути, було б, можливо, з тебе люди в мистецтві. Але це все закінчилося тим, що якийсь момент, як прийшло, так і пішло. На тому все закінчилося. От така історія і таке моє відповідь на єдине, справді, питання особисто до мене. І час завершується, три хвилини лишається. Я хочу відповісти на одне важливе питання, на мій погляд. Воно дуже довго, я коротко його переповім.
Е, Зеленський, судячи з поведінки, інфантильний нарцис-соціопат, але ж інстинкти в нього є. Навіщо особисто йому другий термін? Йому ж простіше стати власником іміджу перемоги, їздити по світу, всі йому все пробачать за те, що він не буде узурпувати владу, що він від неї відійде спокійно. Він буде там, як Горбачов, їздити, збира... пише авторка, збирати там аплодисменти, якихось там викладатиме в якихось університетах, отримуватиме неймовірні гонорари. Слухайте, панове, а ви впевнені, що це про Зеленського? Горбачов все-таки пройшов школу. Він ішов знизу до верху, їх там чогось вчили. Яка не є комуняцька система відбору кадрів, але там на помийці не підбирали. Тому насправді не може він цього зробити з кількох причин. Чи він хоче залишатися в владі? Ні, він боїться, він би хотів втекти. Але його перебування в владі потрібно іншим. І я думаю, що ми дістанемо раптом цієї осені перемир'я від Росії, тому що Росії теж варто, потрібно, щоб в Україні лишився Зеленський. Це вони його ненавидять, вони його обзивають, тому що він не виконав зобов'язання, все. Але на Росії йому теж пояснюють, що йому не дадуть втекти. В тих країнах, де Росія має доступ, його здадуть. І тому він мусить лишатися при владі, а його оточення його залякує. Ну, йому пояснюють. От була історія, коли була спроба засудити Порошенка один з разів, і тоді був розгром, просто неймовірний розгром і прокурорів, і вся маса людей, а там були кілька десятків тисяч людей під судом, вся ця маса дуже гучно, з фаєрами, з усім пішла на Банкову і кажуть, ну, Зеленський тоді взагалі побоявся приїхати до Києва, кажуть, що там була страшна паніка. І Зеленський, це переповідь дуже багатьох людей, вчинив істерику і кричав, що він вже іде з посади, він втікає, він здає посаду, він тікає до себе в Оман, де там йому вже щось будують, і де в нього гроші і все інше. І тоді Єрмак його переконав, що його знайдуть скрізь, його видадуть скрізь. Мені здається, це є, оце є, мабуть, ота підстава. І тому сьогодні йому треба було би рік пожити чесно. От почалася війна, просто перестати красти, заборонити іншим красти і чесно проіснувати цей рік і боротися за Україну, а не здавати. І повірте мені, йому би простилося все. Навіть ті, хто від нього постраждали, простили би. Але він, перше, він не може відмовитися від цього. Він для цього йшов у владу. Його оточення для цього йшов у владу. І вони продовжують нарощувати гріхи, і тому збереження у владі довічне для них найважливіше. От тільки довічно ніхто в владі не залишиться. І фінал буде дуже сумний. От десь такий висновок по тій ситуації. Чим більше грішать, тим страшні важче від цієї влади відходити. Чим важче відходити, тим більше крадуть і грішать. На цьому закінчую. Слава Україні! Чекаємо на перемоги, віримо в Зе Се У. Наступний випуск завтра.